Незабаром, в ніч з 24 на 25 грудня, католики всього світу відзначатимуть своє найголовніше свято – Різдво Христове. Це особливе релігійне свято припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруванням християн західного обряду і народився Ісус Христос в Назареті. Напередодні Різдва в гуманітарній гімназії номер 23 діти, які вивчають польську мову, підготували театралізований вертеп «Народження Божої дитини».
Ми разом з моїми однокласницями співали відому польську колядку. І ми дуже задоволені тим, що проводять дійсно таке чудове свято, і нам це дуже подобається.
Багато дітей розказували віршики, діти також співали цікаві пісні. Мені дуже сподобалося.
Ну, а ким ти, яку ти роль грав особисто? В тебе такий костюм цікавий.
У мене костюм пастуха, я грав роль пастуха.
Вже восьмий рік поспіль у 23-й гімназії поряд з англійською, французькою та німецькою вивчають і польську мову. Близьке сусідство та тісні контакти з Республікою Польща зумовлюють вибір учнями та батьками вивчати польську.
Польською мовою сьогодні прозвучали дуже гарні колядки, прозвучали вірші, прозвучали слова, в яких учні хвалили передусім Різдво, народження Божої дитини. Мені дуже приємно, що в цій школі батьки та учні залучаються до вивчення польської мови.
Завітала на свято і голова обласної спілки поляків України Вікторія Ляськовська-Щур, яка відмітила у гімназистів високий рівень знань польської мови.
Ми сьогодні бачили, як дітки чудово розказували вірші, вони підготовили і показали, як проходить Різдво в польській родині. Мені дуже сподобалося, як діти вільно ведуть себе на сцені, розказують вільно вірші, володіють польською мовою.
На святкове дійство пані Вікторія прийшла не з порожніми руками, а з подарунками.
Ми подарували діткам сказки «Козілок Метелик» українською і польською мовою, що їм також допоможе вивчити краще польську мову.
Також діти отримали й польські солодощі від Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці.